Вітаю! Сьогодні в нас 27 квітня, Трускавець, Україна, і ви часто мене запитуєте, чи збираю я зірочник. Взагалі я його не дуже часто зустрічаю в тих місцях, де б його можна було зібрати. Але ось зараз ви тільки подивіться, скільки його. Ви, мабуть, знаєте, що це дуже корисна рослинка. Корисна і цікава вона ще й тим, що, на відміну від багатьох рослин, вона містить в собі вітамін Е. А як ви знаєте, вітамін Е – це вітамін молодості та краси. І зазвичай вітамін Е в нас знаходиться де? В насінні. Ось. А тут в самій травичці. Її ще називають цепляча трава. Через її поживні такі властивості нею відгодовують маленьких цыплят. І подивіться, як не сплутати зірочник. В нього є дуже гарна така особливість, в нього стеблина лише з одного боку волохата. Ось, бачите? Тут дуже добре це видно. Потім ось далі. І так після кожного розгалуження ви можете помітити, що стеблинка з одного боку волохата. Зазвичай колір листочків такий він більш світлий та до салатового йде. Такі листочки трохи видовжені, вони супротивні, якщо можете побачити. І за смаком ця рослинка зазвичай більшості людей нагадує зелений горошок, інколи може відчуватися трохи землистий смак. Вона дуже ніжна, і якщо її отак от потягнути, то вона може і з корінням витягатися. І взагалі вона дуже швидко розмножується через повзуче таке стебло своє. За сезон ця рослина може декілька разів давати врожай. Вона однією з перших також з-під снігу з'являється. От бачите, вже вона буде квітнути, і після того, як відквітне, а квіти, до речі, дуже схожі на такі зірочки. 5 пелюсток розсічених, що інколи здається, що пелюсток там 10. Дуже корисна рослинка. І сьогодні з вами ми будемо готувати саме її. От таку красу я зібрала, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
У воду додаю соду і в цій воді замочую наш зірочник. Зазвичай я використовую для цього перекис водню, щоб обеззаразити всякі там бактерії, слимаки можуть плавати. Сьогодні в мене нема перекису, тому я використовую соду. Ще можна сіль використовувати. І лишаю травичку хвилин на 15. Приготуємо традиційний салат з зелені та вареного яйця. Заправка в мене буде олія, тут столова ложка, додаю сюди пів чайної ложки гірчиці, дрібка солі. І сюди ще додаю приблизно столову ложку яблучного оцту. І ось такий простий, але дуже смачний салат в нас вийшов. Доволі часто можна зустріти рецепт приготування вареників або пельменів з зірочником. Я, чесно кажучи, її тільки в свіжому вигляді завжди споживала. Тому давайте спробуємо приготувати. Для начинки потрібно подрібнити зірочник. Оці обрізки не викидайте, їх можна залити окропом, настояти, можна обличчя вмивати. Я, наприклад, буду собі робити ванночку для ніг. Находилася, ноги так гудуть. Продовжуємо начинку готувати. Тепер посолити. Сюди ж я додаю підсмажену цибулю. В мене щось не дуже багато зірочника, я не цілу цибулинку покладу. І сюди ж яйце. Начинка готова. До начинки я додала ще трохи меленого перцю. Тісто в мене звичайне для вареників на укропі.
Ці пельмені з зірочником мене, чесно кажучи, приємно здивували. Я не очікувала, що вони вийдуть такими смачними. Хоча, що тут насправді в начинці? Просто зірочник, цибуля та яєчко. Дуже смачні, я вам раджу спробувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!